Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Кого ви зараз бачите на картинці? Дівчинку, яка співає, діти в костюмах ялинок, клоун. А одним словом їх можна назвати артисти. Хто ж такий артист? Артист – це людина, яка виконує які-небудь ролі звірів або людей, зображає когось, виступає на сцені. А як ви думаєте, діти, чи може бути дитина артистом? Так, звичайно, може. Наприклад, на святах у садочках діти одягають різноманітні костюми. І лисичку, і зайчика, і ведмедика. Тож їх, цих діток, можна назвати артистами. І зараз я пропоную послухати оповідання, яке написав для діток Андрій Коцюбинський. Оповідання має назву «Артист». Слухайте уважно оповідання і розглядайте картинки. Артист. Заліз Максимко на клена, вмостився на гілці і ну висвистувати. І так гарно в нього виходить, що хто не йде вулицею, то похвалить артист. Але бабуся не дає йому натішитись славою. Ось чути вже від порога. Максимку, іди но сюди. Нарвете з Іринкою вишень та вареничків наваримо. Зараз, бабусю, тільки трошки поскрекочу, як сорока, і справді скрекоче куди тій сороці. А бабуся своє: онучку, принеси води з криниці. Добре, відповідає Максимко. Ось тільки покукурікаю трішки. І кукурікає. Бабуся вкотре гукає: допоможи сестричці дровець занести до хати. А як же, допоможу, ось лишень, ось лишень помекаю.
Незабаром бабуся відчинила вікно і кличе: «Максиме, ходи на вареники їсти». Максимко хутро, хутко злазить із дерева і біжить до хати. Він дзвінко вицмокує язичком, немов би копитами коник. Цок-цок-цок. За столом хлопчик сидить мовчки. Ніколи. Он у мисці стільки вареників, гора, і такі смачні. Лише одне дивує Максимка. Чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завше, розумничок, слухняний онук? Чи запам'ятали ви, як називається оповідання, яке я щойно для вас прочитала? Скажіть, будь ласка, як звали хлопчика? А чому хлопчика назвали артистом? Що Максимко робив дуже-дуже добре? А як ви думаєте, чи добре чули вушка хлопчика, коли його звала бабуся? А серденько добре чуло? Важливо вміти слухати не тільки вушка, а ще і своїм серденьком. А про що просила бабуся свого онука? Що просила зробити його? Чи допоміг Максимку бабусі? Що такого сказала бабуся, що Максимко швидко зліз з дерева і побіг до хати? Чи здивувався Максимко, коли бабуся його не погладила по голівці і не сказала: «Розумничок, слухняний онук»? Як ви гадаєте, дітки, чи зрозумів Максим, чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завжди, розумничок, слухняний онук? А що би ви сказали цьому хлопчику, якби зустріли його?
Є таке прислів'я: вмієш їсти, вмій і зробити. Обов'язково треба допомагати, якщо вас ще й про це просять. Дуже-дуже важливо допомагати тим, хто поруч. А Максимко, на жаль, цього не робив. І саме тому бабуся не сказала йому, як завжди, розумничок, слухняний онук. Я дуже сподіваюся, що вам це оповідання сподобалось. Спробуйте, будь ласка, вдома переказати це оповідання своїм рідним та близьким. Я впевнена, дітки, що у вас це неодмінно вийде. Я дякую вам за увагу і бажаю всім гарного дня. До наступних зустрічей, діти. Бувайте!